На виборах хибний вибір одних, як правило, має негативні наслідки для всіх. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня, середа, отже програма «Середа не біда». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайки. Буде бажання, прокоментуйте, також цікаво почути ваші думки. Ну а якщо хочете дивитися мої програми, тоді підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити про інформацію, яка з'явилася декілька днів тому стосовно того, що був наказ терміново до двадцять п'ятого жовтня, тобто до сьогоднішнього дня, подати в адміністративне управління командування сухопутних сил інформацію з різних військових, з усіх військових частин об'єднань про керівний склад політичних партій, там, прізвища, посади, які займають і так, і так далі. Ну, якщо це дійсно правда, то виникає питання, а навіщо Збройним силам України таким займатися, навіщо командуванню сухопутних, сухопутних сил, ну, робити такий політичний, я би сказав, аудит. Ну, віриться, ну, з великим такою, з великою натяжкою, що це ініціатива саме військових, ну, виглядає на так, що в нас, от, на жаль, продовжуються якісь такі оці політичні ігрища, оце політиканство, бо політиками назвати тих людей, які зараз представляють владу в Україні, ну, насправді можна тільки умовно. Вони займаються всім, чим завгодно, але це точно має, ну, мало відношення до політики, до політики, яка би мала зараз фактично посилювати оборону України, всіляко сприяти Збройним силам України, об'єднувати український народ у боротьбі проти агресора. Як це було на початку перші місяці, коли фактично влада була бездіяльною, бо була перелякана, перші місяці взагалі всі повтікали. От тоді народ був об'єднаний і в нас не було жодних проблем, хто до якої партії належить і хто про що там колись говорив чи голосував. А як тільки повернулися до Києва, знов почався цей розділ людей на політичних прихильників, знов почалися якісь політичні процеси, не тільки політичні процеси, я маю на увазі там звинувачення, цензура, почали саджати реально, ну, військових, так, патріотів, яких звинувачують, ну, в тому, що, на думку, ну, практично всіх.
Викликає, м'яко кажучи, ну, великий подив ті обвинувачення. Я маю говорю, безумовно, про такий яскравий приклад, як полковника Романа Червінського. Тобто всі речі, які робить влада, і стосуються рівня життя, і тарифи, і податки для бізнесу, вони повертаються як в мирний час. Тобто таке враження, що для них війна завершилась. Перші місяці, коли вони були всі перелякані, не знаю, що вони там де що, куди наробили, повтікали. От коли стало вже більш-менш спокійно, вони повернулися до Києва і почали займатися тим, чим вони займалися до широкомасштабного вторгнення, да, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто вели країну до економічної катастрофи. Дуже добре, що нам зараз надають допомогу. І от був наш прем'єр-міністр видатний Денис Шмигаль, видатний в лапках однозначно, який там заявив, що о, нам на цей рік треба вашої допомоги на сорок два мільярди доларів. Знаєте, що саме цікаво, що людей зменшилось по різним оцінкам від шести до восьми мільйонів люди виїхали з України, так? Чиновників не зменшилося, зарплати в них збільшилися, різні на правоохоронні органи їм також тільки все збільшується, мається на увазі на бюджет цей проект дві тисячі двадцять четвертий рік, а навпаки Міноборони зменшується, так? Тобто треба, напевно, все-таки розділити оборону і безпосередньо війну, так, які гроші виділяються на війну, на ведення війни Міністерство оборони, бо так роблять пафосні заяви, пафосні заяви, от ми зараз найбільше, так, виділяємо грошей, ніж це було коли-небудь на оборону загалом. Ну, але вони ж не говорять, що там входить купа, так, правоохоронних структур, які чомусь, ну, знову ж, з моєї точки зору, так, їх кількість не зменшується, а витрати на них збільшуються, а в країні людей стало шість-вісім мільйонів по різним оцінкам менше. Я не говорячи про загиблих, про руйнування і так далі, і так далі, і так далі. Тобто чиновницький апарат, він живе своїм життям, він покращує собі умови, це при тому, що умови в країні просто погіршилися. Я би сказав, вони, ну, на грані виживання практично переважної більшості людей. А ці собі приймають рішення так, щоб їм було комфортніше, краще красти. Вони фактично звели корупцію до такого рівня мародерства, що якого, напевне, ще світ не знав. Це під час війни. От ми маємо з цього приводу купу і купу проблем. Так от, повертаючись до цієї інформації. Там задавалися правильно питання. Армія ж вона ніби політичною діяльністю не займається. Я хочу свої деякі питання також задати. Яка мета е, такого наказу термінового, що мають подати такі дані? Чим це спровоковано? Що буде з цією інформацією? Чи це буде так, як от заявила таке, ну, найяскравіша представниця чинної влади, я би сказав, дзеркало цієї влади, так, Безугла, про там формування політичних рот. Ну, давайте будемо реалістами, безпартійних людей набагато, не то що набагато, їх просто Ну, більше, я пам'ятаю мирні часи, коли були певні дослідження, загалом в політичних партіях знаходилось там, ну, до п'яти відсотків всіх там громадян, які мали там право голосу. Я думаю, зараз їх ще менше. І зараз знову ж питання не в цьому, до якої політичної партії, який керівний склад політичних партій е, мобілізований до лав Збройних сил України. Так, була там одна інформація, з'являлася раніше, що проводили дослідження, і «Слуги народу» партія не дала жодних ніяких от даних. Невже вони хочуть ці дані якось перекрутити і потім використовувати в своєму єдиному телемарафоні, який, не знаю, ну, вже мав завершити своє існування, напевне, рік тому. Не говорячи, що вже двадцятий місяць практично після широкомасштабного вторгнення він далі продовжує говорити, ну, те, що не відповідає реальній ситуації у більшості тому, що там подається. На жаль. І в цій ситуації, ну, мені видається, що е, питання полягає у тому, що насправді, ну, не треба от, нам було шукати тої біди в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми йшли на якийсь там політичний виборний експеримент. Ну, нам мається на увазі всім українцям, хто голосував чи не голосував там за нову владу. Бо ми і таке знайшли для всіх. Оті, хто тоді в дві тисячі дев'ятнадцятому році проголосували, так, за експеримент, от, вони шукали насправді біди для України. От тепер всі бачать, що вони її знайшли, виходячи от з таких, ну, дій, які от зараз відбуваються, з таких заяв. Я не хочу все перераховувати, всі ми прекрасно це знаємо. Але не дивлячись на всі ці дурнуваті рішення, заяви, які є просто нісенітницею, скажу, найяскравіших дзеркала влади, да? Ці заяви, вони просто виходять за там рамки якогось здорового глузду, їх навіть з точки зору здорового глузду пояснити неможливо. От не дивлячись на все це, не дивлячись на все те, що вони роблять, щоб народ був роз'єднаний, а не щоб робити все, щоб об'єднати народ, так, у боротьбі проти агресора, Україна все рівно переможе і з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Але не завдяки їм. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!